Сьогодні у вас щасливий і радісний день. Ви поєднуєте свої долі, створюєте нову сім'ю.
Присягаюсь тобі, Ольга,
Перед батьками, друзями і всіма присутніми
перед батьками, друзями і всіма присутніми
бути вірним чоловіком тобі,
бути вірним чоловіком тобі,
щирим і надійним другом,
щирим надійним другом,
дбайливим батьком для наших дітей
дбайливим батьком для наших дітей
і чуйним зятєм для твоєї родини.
і чуйним зятем для твоєї родини.
Народилась нова українська сім'я. І ми віримо, ми глибоко переконані, що створена в таких важких воєнних умовах, скріплена цим великим коханням, ваша сім'я буде міцною, буде щасливою, буде духовно багатою.
Самая большая такая радость для меня сейчас — это то, что ты стоишь здесь и в кругу семьи, в кругу родных, потому что, когда я вижу вас там, сердце обливается кровью от того, что те события, которые у нас происходят в державе на сегодняшний день, никто не может урегулировать. И когда вы отдаете свою жизнь за Украину, за своих близких и родных, это очень больно.
вісімнадцятого червня в зоні АТО. Найбільші потреби – це продукти, форма, взуття так само. Ну, таке все. Там мильно-брильне, мило. Ну, таке все. Більше нічого, в принципі, нема. Волонтери до нас в більшості не доїжджають. Вони приїжджають до Дачного, бо далі до нас доїхати не можна. Снайпери, снайпери у них професіонали, і зброя в них набагато краще, ніж в нашій армії. Коли нам казали, що на кордоні з Україною стоїть десять-дванадцять тисяч військ російських, ну, хлопці посиділи, посміялися і просто подумали, де ж ми їх хоронити будемо всіх. Бойовий настрій хороший, ніхто додому втікати не хоче, тому що якби ми там не були зараз, то вони вже прийшли б досі до нас.